Вітаю, команда Першого Подільського готова підсумувати 20 серпня. Тож про основне розповім за мить. Кабінет міністрів схвалив законопроєкт, який утверджує існування сил безпілотних систем. Це окремий рід військ у структурі української армії, який з'явився за ініціативи президента Володимира Зеленського. Україна – перша держава у світі, яка завершує комплектування сил безпілотних систем. Як цьому сприяє уряд країни, дізнаємося від прем'єр-міністра.
У виробництві та застосуванні безпілотників Україна зробила справжній прорив. Державою вже законтрактовано 1 мільйон дронів, 500 українських компаній виробляють БПЛА. Рухаємося далі. Уряд виконує доручення Верховного Головнокомандувача і схвалює законопроект, що законодавчо утверджує існування сил безпілотних систем. Вносимо відповідні зміни до закону про Збройні сили України. Після голосування у парламенті та підпису президента процес правового оформлення нового роду військ буде завершений. Також сьогодні виділяємо 24 мільярди гривень на закупівлю безпілотників для Сил безпеки і оборони.
Кількість тих, хто розповсюджує наркотики, значно збільшилася у 2024 році. Поліція зафіксувала близько тисячі таких злочинів. Найбільш популярними серед залежних є синтетичні наркотики. Саме їх найчастіше виявляють у зловмисників. Деталі розповість Олександра Толстюк.
PVP та екстазі – хімічні наркотики, які викликають сильну залежність. Кількість розповсюджувачів заборонених речовин збільшилась у порівнянні із минулим роком. Наразі зареєстровано близько тисячі злочинів. А от у 2023-му в цей період фіксували майже 750.
На жаль, майже щотижня затримуємо осіб, які розповсюджують наркотики, в тому числі і методом закладок. Це не може нас не тривожити, тому ми закликаємо усіх громадян, якщо бачите якихось підозрілих людей, якщо маєте подібну інформацію, будь ласка, повідомляйте, тому що ми маємо припиняти це негативне явище у суспільстві.
За словами правоохоронців, у моду серед наркозалежних увійшли синтетичні наркотики. Їх найчастіше виявляють у зловмисників. Саме хімічні речовини викликають найбільшу залежність та призводять до незворотньої шкоди для здоров'я.
PVP – це дуже особливо небезпечний синтетичний наркотик. Він часто буває неякісний, викликає звикання буквально з першого вживання і надзвичайно пагубно впливає на організм, фактично майже за кілька місяців повністю знищуючи людину.
Найбільш поширений спосіб продажу наркотиків – телеграм-канали. Так звані закладчики – переважно люди молодого віку, які хочуть легко та швидко підзаробити. Серед розповсюджувачів трапляються й неповнолітні.
Якщо брати статистику, то десь близько 5% осіб, затриманих саме за розповсюдження наркотичних засобів, це є підлітки.
Не слід забувати про кримінальну відповідальність за такий сумнівний підзаробіток. За виготовлення, пересилання або перевезення з метою збуту наркотичних речовин зловмисника чекає покарання від 4 до 8 років позбавлення волі. Олександр Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому планують встановити ДНК-лабораторію, у якій проводитимуть аналізи у першу чергу для ідентифікації загиблих військових або ж зниклих безвісти. Міський голова розповів про співфінансування та необхідність такої лабораторії.
Зараз наше НДКЦ таку лабораторію буде встановлювати. Ми її співфінансуємо, її більша вартість, але 1 мільйон гривень з бюджету ми виділяємо на обладнання. Там буде державне співфінансування, там планується ще обласне співфінансування, ну і планується, що до кінця року така лабораторія буде працювати. Це значно пришвидшить проведення аналізів, тому що зараз наші родини загиблих, по яких не встановлений факт загибелі, а відібрані ДНК, вони стоять в чергах в Дніпрі, в Вінниці, в Києві. Ну і зважаючи на те, що в нас, на жаль, багато таких загиблих, ці черги дуже довгі. Буває так, я думаю, що ви бачите, коли воїн загинув там 2 роки тому, а тільки зараз його привозять на прощання.
До 15 років позбавлення волі за допомогу уникнути мобілізації. На Хмельниччині СБУ встановили особу адміністратора Viber та телеграм-каналу, у яких повідомляли про актуальні локації вручення повісток. Нині ці соцмережі заблоковані. Затриманий перебуває під вартою.
Кримінальна відповідальність за статтею 114.1 Кримінального кодексу України.
Допомагав уникнути мобілізації через соцмережі. На Хмельниччині Служба безпеки заблокувала Вайбер та Телеграм-канали, які допомагали чоловікам призовного віку уникнути мобілізації. А саме власник каналу зливав актуальні локації вручення військовозобов'язаним повісток та закликав людей ухилятися від служби. Нині йому загрожує покарання.
Під час оперативних заходів співробітники СБУ встановили особу адміністратора ресурсів. Вирішується питання щодо повідомлення йому підозри в перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Служба безпеки нагадує, що за такі дії законодавством передбачена кримінальна відповідальність за статтею 114.1 Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі.
Дорога до школи стане швидшою. 7 безкоштовних автобусів отримали громади Хмельниччини. Незабаром школярі у віддалених селах зможуть із комфортом дістатися до навчального закладу. Детальніше про те, у які громади поїде новий шкільний транспорт, у наступному матеріалі.
Цьогоріч учні сіл та містечок можуть не турбуватись, як дістатись до навчального закладу. 7 автобусів передали громадам Хмельниччини. Тож тепер здобувачі освіти зможуть їздити до школи із комфортом.
Організоване підвезення дітей – це також і є турботою про наших школярів. І тому ми, як обласна адміністрація, організовуємо цей процес, щоб в належному стані були шкільні автобуси і загалом автопарк.
Окрім звичайних шкільних автобусів, згодом Хмельниччина отримає ще 2 інклюзивних. Однак потреба у транспорті все ж залишається. За час повномасштабного вторгнення було передано 80 комунальних автівок на потреби ЗСУ.
Це або самостійно передано, або вилучено за відповідними нарядами військовим командуванням. І тому потреба в поповненні є. Крім того, є зношеність автотранспорту, все це необхідно поповнювати.
На закупівлю шкільного транспорту за державною субвенцією було виділено 14 мільйонів гривень. Решту коштів забезпечили з бюджету громад.
Сьогодні це Летичівська громада, сьогодні це Полонська громада, Чемеровецька громада, загалом 7 громад. Також для Дунаєвецької громади буде інклюзивний автобус і ще для однієї з громад буде інклюзивний автобус найближчим часом передано.
Аби покращити ситуацію з автопарками, розглядається можливість залучення грантових програм та міжнародно-технічної допомоги. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Жахаюча статистика. Близько 50% підлітків віком від 12 до 15 років мають досвід вживання наркотиків. При цьому половина неповнолітніх приймали заборонені речовини неодноразово. Як, на думку містян, вберегти власну дитину від наркотичної залежності, дізнавалися журналісти у рубриці «Питання дня».
Кількість розповсюджувачів наркотиків збільшилась. Найбільше піддаються вербуванню задля вживання заборонених речовин – підлітки. Як, на думку містян, вберегти власну дитину від наркотичної залежності? Дивіться далі.
Потрібно мати з нею довірливі відносини, розмовляти з нею, довіряти дитині і робити так, щоб дитина довіряла батькам.
Правильне виховання і все. У мене є ще старший, слава Богу, менший, і розказувати про це все.
Ну, часом таке є, що щось вона там вона каже, мене питається, от в телевізорі, наприклад, кіно, да? То я їй кажу, що вона мене питається, що то таке? Я кажу, що дуже погано, від нього люди вмирають, що ти, ну, що не можна такого.
Я вважаю, що треба займатися своєю дитиною, ще не починати там в 5, в 3, а завжди займатися своєю дитиною. Це моя подружка, яка стала наркоманкою. Її батьки просто, в них були шумні компанії, вони вживали алкогольні напої, курили. І якось вони показали той дитині, що це корисно, напевно. Я вважаю, що своїм прикладом, по-перше, Вести нормальний спосіб життя. І це по-перше. А по-друге, цікавитись дитиною ще з маличку.
Розповідала, що не можна ні приймати нічого, ні нюхати, ні колотися, це заборонено.
Про наркотики їм розповідали у школі і ну, надто добре, що я не можу об'яснити цього. Ну, а наркотики — це теж як саме себе робиш, молодость, все проходить мимо.
По-перше, це виховання. Ну і велику роль грає школа. Найбільше, на мою думку, це все-таки батьки. Школа вчить, батьки виховують.
Обрати стиглий та солодкий кавун ще та лотерея. І щоб вона була справді виграшною, знавці діляться секретами, як визначити спілість ягоди, не розрізаючи її. Тож про найпопулярніші та дієві методи розповість Тетяна Ржепянська.
Червоні, жовті і навіть помаранчеві кавуни заполонили прилавки ринків та магазинів. Коли сезон у розпалі, нестигла ягода – це рідкість, каже продавчиня Світлана. Проте, аби переконатись, можна зважати на деякі елементи.
Якщо кавун солодкого сорту, то він солодкий весь, чи більший, чи менший. Ну просто люди чомусь так привикли спокон віків, щоб має бути ось такий сухенький корінчик на ньому, ось такий жовтенький, бачите, влежаний бочок. Оце вважається, що він тоді спілий.
Найрозповсюдженіший метод – постукати об нижню частину кавуна. Якщо звук глухий, він або зелений, або переспілий, тож шукати треба дзвінкий.
Щоб його вибрати, його потрібно взяти окремо від інших кавунів, постукати по ньому. Звук має бути дзвінкий в першу чергу. Наприклад, оцей. Цей теж дзвінкий буде.
Цьогоріч врожай баштанних тішить. Найбільше на центральному ринку кавунів з Одеси. Ціна в середньому 12-15 гривень за кілограм, але є і за 30. Все залежить від сорту. Дорожчі зазвичай жовті та помаранчеві.
Жовтий кавун – це йде як мікс маракуя ананас. Грубо говоря, клієнтура дитяча на нього.
Не поступаються в попиті кавунам і дині. Здебільшого їх теж привозять із Одеси. Ціна близько 50 гривень за кілограм. Але обирають їх не на помацки, як кавуни, а за ароматом.
Якщо вона гарно пахне, то вона тоді солодка і запашна.
За словами продавців, нині ціни на літні ягоди найвигідніші, адже далі вартість зростатиме. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачили кореспонденти Першого Подільського. Аби бути в курсі основних подій Хмельниччини та України загалом, слідкуйте за нашими соціальними мережами та інформаційними випусками «5 хвилин на головне». Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. На все добре.